Напередодні Дня захисника вітчизни в Жовтоводському історичному музеї відкрилась експозиція, присвячена героям АТО на Сході, в центрі якої портрети семи загиблих героїв. Директор музею Олена Кобзар коротко розповіла бойову біографію кожного.
Саме сьогодні ми говоримо про цих мужніх жовтоводців, які віддали своє життя за нашу Україну, за нашу батьківщину, щоб ця експозиція зберіглась навіки, щоб прийдешні покоління пам'ятали, знали про наших героїв, про наших героїв-жовтоводців. Сьогодні зібрались на цю подію рідні, близькі, друзі наших хлопців, ветерани антитерористичної операції, міське керівництво, всі ті, хто знають, пам'ятають наших загиблих героїв. Сьогодні зібрались ті, хто дуже добре знають наших героїв, наших хлопців-жовтоводців. Я хочу нагадати їх імена нашим глядачам. Отже, Ігор Юхимець, старший лейтенант Національної гвардії України, добровільно пішов захищати Україну, був командиром зенітної батареї. Ціною свого життя врятував підлеглих під час обстрілу сепаратистів, героїчно загинув під Маріуполем. Сергій Федорченко був призваний і служив у сороковому батальйоні територіальної оборони Кривбас. Смертельно поранений осколком міни, справжній мужній воїн, загинув у районі Дебальцева, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Сергій Цвіток, боєць Національної гвардії України, військова частина тридцять дев'яносто шість, тринадцятий блокпост. Загинув, захищаючи Маріуполь, вірний товариш, справжній чоловік. Сергій Шилов, Грін, ротний восьмого окремого батальйону ДУК П С Арата, легенда добровільного руху, справжній, відповідальний командир, загинув від поранень, отриманих внаслідок підриву на міні у Широкіному. Максим Пашендін, учасник Революції Гідності. У складі четвертої самооборони захищав Майдан, боєць батальйону Дніпро-один, пропав безвісти під Іловайськом, патріот, життєлюб, спортсмен, нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Олег Матлак, старший солдат, командир бойової машини другого взводу другої мотопіхотної роти. Загинув під селом Прохорівка Волноваського району Донецької області. Справжній мужній чоловік. Дмитро Сласніков, військовослужбовець, боєць Національної гвардії України. Загинув у результаті сутичок під Верховною Радою тридцять першого серпня. Справжній друг, хороший син.
Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеню.
Трьох синочків я синочків породила мати, навіть знаку батька я сина саджав, підростали хлопці у щасливій хаті, ясен, ясеночка, та й випереджав, ясени піднялися над хатою, мов на чатах, спинились вони, як ставали хлоп'ята солдатами. Розкажіть, розкажіть, ясени.
Всі присутні, від міського голови до підростаючого покоління, низько кланялись батькам за виховання синів, які не сховались, не втікали від повісток, а пішли захищати Україну. Усі розуміють, що, дякуючи непоправним жертвам, ми живемо в мирних містах, хоча на серці туга.
Значить, жовтоводцям вічно пам'ятати, що хлопці оці, наші жовтоводці, не загинули даром. Вони защитили Україну, вони защитили Жовті Води від російської навали. І благодаря їм у нас на сьогоднішній день в місті панує мир. Хотілося б побажати, щоб, дай Боже, щоб більше в Жовтих Водах не гинув ні один жовтоводець, виконуючи свій обов'язок в зоні АТО. Дай Бог, щоб мирне чисте небо було у нас над головами і герої не вмирають.
Це дійсно невід'ємна втрата для всіх нас, для всіх жовтоводців, для тих, хто знав їх. І дійсно, герої не вмирають. І хотів подякувати, дякую вам, хлопці, за те, що захистили нашу батьківщину, захистили нас від навали російської.
І вічна вам пам'ять. І ця експозиція для того, щоб всі жовтоводці пам'ятали, не забували, якою дорогою ціною на наших землях, жовтих водах, мир і спокій. Слава Україні!
Героям.
Я сьогодні в поклоні стою, щоби шану й повагу віддати, а героїв, що впали в бою, закликаю усіх пам'ятати. Пам'ять, чуєш? Запалюй серця, щоби знали і щоб шанували всіх героїв, хто власні життя за життя нас усіх віддавали. Всі, хто зараз на сході буремнім Україну святу захищають. Пам'ять, чуєш? Вони не загинуть, бо герої, повір, не вмирають.
Я не хочу, не хочу війни, я не хочу чекати до болю, а лиш хочу на серці весни і чарівної світлої долі.
Ну, я же говорю, разное понимание у всех этой войны, к сожалению, слишком разное. Даже в нашем городе для кого-то она прошла вот так, как для вас. Вы потеряли самое дорогое, что у вас есть, это ваши близкие, родные. Для кого-то эта война, они считают это глупостью какой-то несусветной. Ну, знаете, э, общество, к сожалению, имеет темную сторону и белую сторону. Я считаю, что мы на светлой стороне, и им огромная, ну, благодарность и земной поклон за то, что благодаря их жертве мы здесь находимся как бы живы, здоровы, наши дети ходят в школы, в садики, ну и продолжаем жить. Надеюсь тоже, как бы, что война эта рано или поздно закончится, ну и минимум желтоводские семьи больше не столкнутся с этим горем, которым мы столкнулись. Волонтеры как бы тоже <laughs> участвуют в войне, как и, знаете, оно получилось у нас добровольцы, и ребята воюют, волонтеры обеспечивают. И в Криворожске у нас есть ребята, волонтеры, которые, ну, на сегодняшний день там группа «Помощь армии своими руками», они так себя называют. Они сделали вот очень много для армии, они больше пятидесяти Б М П решетками защитили, сейчас они продолжают модернизируют танки, уже мы до этого дошли. И вот они вчера, у них там есть моделист, человек, который делает модели, вот он попросил нами передать в память как бы о бойцах семнадцатой танковой бригады и о волонтерах Кривого Рога вот такой дар в музей желтых вод. Эта модель сделана их собственными руками. Вот этот ребята, кто семнадцатой был, видели, ласточка Б М П.
Ласточка.
Да, он как бы решетки, которые там мы делаем. Ну вот так. Передадим, пусть экспозиция будет.
І такий цікавий факт. Молодий воїн АТО, сімнадцята танкова бригада місто Кривий Ріг, прислав Жовтоводський історичний музей атрибути війни для нашої експозиції. Віталій Мілсін приїхав до музею на її відкриття.
Я хочу сказати, що дана експозиція у міському історичному музеї з'явилася ще дякуючи молодому бійцю, учаснику антитерористичної операції, бійцю сімнадцятої танкової бригади з міста Кривий Ріг Мілсліму Віталію. І от сьогодні він завітав до нас на відкриття виставки. Віталій, скільки ви прослужили в зоні АТО?
четырнадцать месяцев.
Вас призвали чи ви добровільно?
Мобилизировали первого августа две тысячи четырнадцатого года.
Ким, ким ви були на війні?
Старший механик водій Б М П два.
Скажіть, будь ласка, ось виникла, як у вас виникла така ідея, щоб передати, привезти до музею, до нашого Жовтоводського музею ось ці, вже можна сказати, артефакти з війни?
Ну, мне раньше всегда нравилась история, я любил историю Второй мировой войны. И когда я по музеям разъезжал, и мне всегда нравилось экспонаты Второй мировой войны, всякие эти останки войны, так сказать. И когда я был в АТО, что надо было тоже, думаю, оставить свой след в истории. И собирал как мог, где на передовой, где с друзьями, артиллеристами связывался, что их просил. Ну и в Желтые Воды так получилось, попал сюда. И один раз был, всего лишь не понравилось, зашел в музей. Я вижу, что город маленький, думаю, что помогу городу. Кривой Рог большой город, там много у нас людей, что много кто поможет нашим музеям, а Желтоводском решил я помочь.
Спасибо большое. Скажите, а вот когда вы собирали, у артиллеристов брали вот эти вот гильзы, ну, не смеялись с вас военные?
Смеялись, все практически смеялись.
А у вас какие планы на будущее?
Не знаю, работать, жить.